Ще навіть не встигли прийняти той бюджет на наступний рік, а лише оприлюднили його для обговорень. Проте вже розтрубили всюди, як нестримно зростуть зарплати та пенсії. Але ми ж з вами горобці стріляні та вже давно знаємо, що за гучними заявами влади завжди криється якийсь феєричний підступ. І точно. Подивимось на це тверезими очима. Вітаю! Уряд затвердив та вніс до Верховної Ради проєкт закону про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік. І він містить перегляд ключових соціальних стандартів, внаслідок чого зростуть мінімальні зарплати та пенсії. Ми проаналізували думку незалежного експерта з пенсійного забезпечення Віктора Богданова та інші джерела, щоб зараз надати вам максимально повну картину. І сьогодні ми обговоримо, мабуть, найважливіші для багатьох теми. А саме, як зміниться мінімальна зарплата та прожитковий мінімум? Наскільки збільшиться доплата за понаднормовий стаж? Якими будуть вікові надбавки е, наступного року і кому збільшать виплати на двадцять відсотків? Чи варто вже радіти? Я б сказала інакше. Чи є чому радіти взагалі? Ну, як ви любите, тепер про все за порядком. Почнемо з офіційних цифр, адже вони є основою законопроєкту про держбюджет. Цим самим проєктом передбачено збільшення соціальних стандартів. Хоча соціальні вони чи навпаки антисоціальні, це поки що точно не встановлено. Але в будь-якому разі це важливо, тому що саме ці показники є базовими для розрахунку всіх соціальних виплат. Зокрема, пропонується збільшити мінімальну заробітну плату з восьми тисяч до восьми тисяч шістсот сорока семи гривень. Загальний прожитковий мінімум на одну особу з двох тисяч дев'ятсот двадцяти до трьох тисяч двохсот дев'яти гривень. Він є основою. Прожитковий мінімум для працездатних осіб з трьох тисяч двадцяти восьми до трьох тисяч трьохсот двадцяти восьми гривень. Це плюс дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Але для нас найважливішим є показник для громадян, які втратили працездатність. І він зросте з двох тисяч трьохсот шістдесяти одної гривні до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень. Оскільки розмір мінімальної пенсії не може бути меншим за прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, тож від першого січня дві тисячі двадцять шостого року мінімальна пенсія становитиме дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Так-так, вам це не почулося, мінімальна пенсія зросте аж на двісті тридцять чотири гривні.
Всі експерти в один голос заявляють, що це катастрофічно мало. З ними погоджуються навіть у Верховній Раді. А, наприклад, на думку голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів Данила Гетманцева, реальний прожитковий мінімум має бути на рівні чотири тисячі сімсот гривень, а мінімальна зарплата дванадцять тисяч гривень. Люди похилого віку не повинні робити вибір між їжею та ліками, пише він. І, звісно, чотири тисячі сімсот – це теж занадто мала сума, щоб не вибирати їсти чи лікуватись. Особливо, якщо ще сплачуєш комуналку. Навіть не буду казати про те, що людина чи має носити якийсь одяг, чи мати ще якісь інтереси. Але цікаво, навіть якщо це визнають самі депутати, навіщо створювати та вносити на розгляд, я вже не кажу приймати, такий законопроєкт, який залишає купу людей просто за межами виживання. Наш експерт Віктор Богданов наголошує, що мінімальна пенсія дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень абсолютно недостатня для збереження здоров'я та елементарного забезпечення базових потреб людини. Це та критика, яку уряд має почути. Точніше сказати, мав почути ще вчора чи позавчора. І якщо ви думаєте, що це все, то ні. Є вишенька на торті. А ще ж будуть перераховувати доплату за понаднормовий стаж. Але збільшиться вона саме на одну соту частину різниці прожиткових мінімумів, тобто лише на дві гривні тридцять чотири копійки. Це настільки приголомшливо, що я повторю ще раз: дві гривні тридцять чотири копійки за кожен рік, що людина відпахала понад норми. Наведу два приклади, щоб ви зрозуміли, як це працює. Якщо людина вийшла на пенсію до жовтня дві тисячі одинадцятого року, її понаднормовий стаж починається після двадцяти п'яти років. Якщо у неї, наприклад, є стаж п'ятдесят років, то понаднормовий становить двадцять п'ять років. І тоді її доплата за понаднормовий стаж зросте двадцять п'ять помножити на дві цілих тридцять чотири, це всього п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Якщо ж ви вийшли на пенсію після дві тисячі одинадцятого року, то ваш понаднормовий стаж починається після тридцяти п'яти років. З тих же п'ятдесяти років загального стажу понаднормовий буде лише п'ятнадцять років. Тоді ваша доплата зросте На п'ятнадцять помножити на два – тридцять чотири, це тридцять п'ять гривень десять копійок. Ну, це вже а, взагалі навіть втішним підвищенням не можна назвати. Це якась, ну, чисто символічна сума. А, мабуть, щоб встановити чергову галочку, є покращення, подивіться, ми молодці. А скільки ж всього можна накупити на ці гроші? Аж дух захоплює. Перед тим, як продовжити, нагадаю вам, що цього місяця наше видання «На пенсії» святкує круглу дату. Ми разом з вами вже двадцять років. За цей час роз'яснення наших експертів допомогли сотням пенсіонерів у непростих ситуаціях. Ми розбирали складні приклади нарахування пенсій і не тільки, та радили, як краще вчинити. Тому з нагоди ювілею ми просимо вас написати, чим ми були корисні саме вам. В описі під відео я залишу адресу редакційної пошти для ваших електронних листів. Про найцікавіші історії ми розповімо на своєму сайті, в газеті та, звісно, у соцмережах та на ютуб-каналі. Дякуємо, що ви з нами. Отже, загалом наступного року мають спрацювати два ключові механізми, що можуть зробити вашу пенсію більшою. Перший механізм – це перерахунок пенсії від першого січня дві тисячі двадцять шостого року через зміну соціальних стандартів, про які ми щойно говорили. Він впливає на мінімальну та максимальну пенсію. Варто зауважити, що завдяки цьому перерахунку ті, хто отримує максимальну пенсію, відчують найбільше зростання. Їхні виплати підуть вгору на дві тисячі триста сорок гривень, від двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень до двадцяти п'яти тисяч дев'ятсот п'ятдесяти гривень. Але ж є ще один механізм підвищення виплат – це індексація пенсій, те, що вони називають осучасненням. Це окрема та значно масштабніша подія, яка торкнеться майже всіх. Хоча держава примудрилася і тут образити і нових, і старих пенсіонерів. Ось тут розбирали, як це так вийшло. Подивіться, бо це справді цікаво. І в цій новині теж прекрасно все. Уряд офіційно підтвердив, що індексація відбудеться від першого березня дві тисячі двадцять шостого року та гордо зазначив, що на неї у бюджеті закладені окремі гроші. А вони так бадьоро про це заявляють, наче це подвиг якийсь чи величезне досягнення, і ми всі, мабуть, ще маємо їм подякувати. А нічого, що індексація – це взагалі-то законне право кожного пенсіонера. Адже саме індексація має компенсувати вплив інфляції на купівельну спроможність. Саме вона, а не зростання мінімалки, забезпечує найвідчутніше підвищення для більшості пенсіонерів, що отримують виплати вище за мінімум. Залишається сподіватися, що е, хоча б буде не так, як той рік, коли обіцяли золоті гори, а вийшли вдвічі менші кубки. Ну і є ще один інструмент, е, який часто використовують у заголовках «Ваша пенсія зросте». Це додаткові вікові доплати. Вони є автоматичними, залишаються на місці. Нагадаю, що для пенсіонерів, чия загальна пенсія не перевищує десять тисяч триста сорок гривень, у бюджеті передбачені такі надбавки. Тим, хто досяг сімдесяти років, доплата до трьохсот гривень. Особам віком від сімдесяти п'яти років доплата до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень, а пенсіонерам старшим за вісімдесят років доплата до п'ятсот сімдесяти гривень. Ці вікові доплати не додаються до вашої пенсії поверх усього, а використовуються для того, щоб дотягнути вашу виплату до гарантованого мінімуму відповідно віку. Тобто це пряма підтримка для тих, у кого низький розмір основної пенсії. Але нас часто питають про вікові надбавки, бо люди не розуміють їхній принцип нарахування. Ось тут Сергій Коробкін дуже-дуже детально пояснив, як саме нараховуються доплати за віком і чому багато хто залишається розчарованим ними. Заради справедливості зазначу, що для деяких категорій виплати зростуть суттєво. Це також важлива, хоча й дуже вузька категорія. У проєкті бюджету дві тисячі двадцять шість закладено двадцятивідсоткове збільшення пенсій, стипендій та всіх видів допомоги для громадян, які проживають у гірських населених пунктах. Отже, підіб'ємо гроші. Наступного року на нас чекають два етапи підвищення: січневий перерахунок прожиткового мінімуму та березнева індексація. Але все ж таки надія помирає останньою, тому наголошу, що Держбюджет на дві тисячі двадцять шостий рік – це наразі лише проєкт. Теоретично, туди ще можуть бути внесені правки під час ухвалення у Верховній Раді, особливо під тиском критики щодо соціальних стандартів. Ну, а ми тримаємо руку на пульсі та стежимо за всіма важливими для вас новинами. Тож підпишіться на наш канал та залишайтесь з нами. І напишіть нам у коментарях, чи є пенсія у дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень достатньою, на вашу думку. Ну і головне, бережіть себе та своїх близьких.